Привіт, мене звати Оля Чирук і це відео про вимову. Ви питали вже певний час, задавали питання про вимову. І одне питання, те, що задавали наші учні. Ай! Проїжджай машину. Те, що задавали наші учні про те, як вимовляється звук «л» в слові «фамілія». Як його вимовити, як там в себе в роті розташувати язик, зараз ми поговоримо. По-перше, хочу сказати, що навіть простий звук «л» в італійській та українських мовах відрізняються, але про це якось пізніше, якщо хочете, пишіть в коментарях. <laughs> Італійські діти, привіт! Але сам звук «л» в роті, що ми робимо? Ми ставимо язик на альвеоли. Це такий м'який простір одразу за зубами. <laughs> Л, Л. І ставимо не тільки кінчиком впираємося, ну вони такі ребристі ці альвеоли, не тільки кінчиком, а навіть якось, ну, типу, уявімо, що от більша площина, та, язика впирається. Л, Л, Л. І коли ми вимовляємо Л, ми ним ковзаємо із альвеолів вниз до зубів. І аж от вниз, вниз, вниз. Л. Пробуємо разом зі мною. Л. Денис, бачу, теж пробує. <laughs> У нього виходить. Л. Хочеш спробувати сюди прийти? <laughs> Л. Л. Зараз на прикладах зі словами. Отже, фамілія. Ковзаємо. Фамілія. Потім малля. Малля. Ковзаємо так язиком. Що ще я підглядаю? Малєта. Малєта. Зауважте, що звук оцей «л», він завжди звучить подовжено, хоча навіть на письмі подовження немає. Але якщо ви будете вивчати транскрипцію італійську, що, до речі, зовсім не поширена річ, ви побачите, що цей звук завжди він подвійний. Далі ще слова. Coglione, це ви точно чули. Coglione або coniglio. Coniglio. У нас є подвоєння, і ми ковзаємо. І чого там нема точно, це звука «й». Ми не кажемо конільйо, ми кажемо коніль, і потім одразу йде звук «о». Coniglio. Виходить у вас?
Льо. Coniglio.
Коніль, подвой.
Coniglio.
От, зараз Денис пробує і каже конільйо. Але подвоєння, воно повинне чутися. Є різниця між конільйо і конільйо. Та?
От другий варіант вірний. По-третє, на письмі у нас може бути літера І, та, але в звуках її немає, як я вже говорила. Ось дивіться, пишеться слово vogliono, і там є літера І, але ми не вимовляємо vogliono чи vogliono, тільки vogliono. І там одразу Л і О. Пробуємо разом ще vogliono. Наступне слово aglio. Aglio – часник. Gli studi, бо gli може бути ще артиклем. Gli studi, gli studi. Puglia, Puglia – це те місце, де я зараз знаходжуся. Pugliese, pugliese. Sono una pugliese. Або vedo una pugliese. І, звичайно ж, про курс, бо у ньому у нас є вимова. Коли я його писала, я була просто appassionatissima di вимова. Я була дуже сильно захоплена вимовою, і в мене там от прям такими крупиночками із самих перших уроків, коли ми вчимося вимовляти, рахувати цифри, так і далі, далі ми вже просуваємося до інтонування. Ми розбираємо частинки мовлення італійців, їхнє інтонування, чому вони кажуть не grazie, а grazie, коли воно йде вверх-вниз. Оце все теж є у курсі Assistente Familiare, яким я пишаюся і у який я просто закохана. Якщо хочете на нього, пишіть у коментарях, по-перше, і по-друге, в описі до відео у вас теж є посилання на WhatsApp. Ви одразу тиснете на нього і вас перекидає у WhatsApp до менеджера. І ви можете таким чином з ним зв'язатися і розписати деталі, коли починається, скільки коштує і так далі. А також чекаю, щоб ви написали, чи у вас вийшло оце льо, coniglio, aglio, famiglia, і як ви вимовляли раніше, чи ви бачите різницю із тим, що було раніше і зараз. Ну і, звичайно, це треба закріпити і перенести у своє життя, у своє щоденне мовлення. Буду рада почитати ваші коментарі. Обіймаю вас, па-па. З вами була Оля Чирук і Prima Lezione.